Ну ось Вашингтон Пост пише про те, що адміністрація Трампа безпосередньо тисне на українського президента стосовно того, аби ми підписали угоду про надра, ну і е, багато таких інших аспектів, але вдаються якраз таки до тиску. Справедливості заради скажу, що сьогодні Трамп повідомив про те, що розглядає можливість запровадження санкцій проти Російської Федерації. Каже їм, сідайте за стіл переговорів негайно, поки не стало пізно. Поясніть, будь ласка, чому зараз всі ці дії Трампа, вони настільки викликають обурення в суспільстві, в будь-якому, не лише в українському, якщо Дональд Трамп робить рівно те, що обіцяв і говорив ще навіть до своєї каденції? Тому що він же ж висловлювався чітко. Не буде Україна погоджуватися сідати за стіл перемовин, не буде вам зброї, не буде Росія йти на поступки, будуть їм санкції.
Хороше питання, Юль. Дякую вам за нього. І насправді очікування нашого суспільства виходили з того, що так бути не може. Дональд Трамп так не вчинить, тому що так вчинити він не може. І, власне, з цим переконанням ми навряд чи, ну, могли щось зробити, навіть посилаючись на документи, посилаючись на ту позицію, яку його команда озвучувала. Ну, але Дональд Трамп, він є Дональдом Трампом, він підтверджує, що те, що він говорив, він і буде і планує виконувати. Тому, власне, для нас дуже складно переживати цей момент, бо переважно коментарі від політичного керівництва, традиційних аналітиків, а також людей, які співпереживають, ну, скажімо, основним нашим інформаційним наративом, вони зводяться до обурення. І у вас виходить ситуація, що з однієї сторони новини вас обурюють, але ці обурення не змінюють дійсність. А раз, ну, відповідна реакція така, що ви не підготовлений організм до дійсності, яка наступає, яка наступила, який знаходиться в одній із стадій прийняття. Ну, гнів, супротив, ну, а далі так чи інакше настане певне прийняття. Тому це виключно психологія, яка пов'язана з тим, чи люди були підготовлені до тих дій реальних, які, скажімо, підготовлені інформаційно, да, які планує вчиняти адміністрація Трампа. З приводу публікації, давайте по порядку, да, у нас про тиск. Ну, мені здається, зводити питання тиску виключно до питання компромату, ну, це як мінімум є зі сторони поважного аналітика, якщо я не помиляюсь, Ігнасіуса, є безвідповідальним і таким от доволі легковажним і дуже примітивним способом пояснення, скажімо, ситуації. Тому що тиск в першу чергу відчуває Україна, і вона його відчула тим, тими рішеннями, які прийняла адміністрація Трампа, пов'язаними з постачаннями озброєнь і пов'язаними з можливістю чи неможливістю отримання розвідувальних даних. І цей тиск у порівнянні з компроматом корупційного характеру є неспівмірним, тому що цей тиск відчуває вся країна. Чи було це очевидно і чи було це, скажімо, прогнозовано? Так.
Це саме стосується і політичної підтримки, це саме стосується і в цілому, ну, фінансової підтримки. З приводу компромату політичного, можемо подивитися, скажімо, якщо це витік дійсно є достовірним, допустимо, то не з точки зору угоди на нього, а з точки зору того, що щодо конкретних людей, політичних лідерів, щодо яких відповідні погрози озвучувались, ці погрози можуть бути реалізовані не з прив'язкою до угоди, а до подальших етапів політичного врегулювання війни, якщо ці етапи включають в себе вибори. Бо якщо ми з вами так послідовно публікації Політико проаналізуємо і от сьогоднішню від Washington Post, по-моєму, да, то у нас виходить з однієї сторони ситуація, при якій а, адміністрація чи представники адміністрації консультуються з політичною елітою про можливі вибори, а з іншої сторони, по відношенню до політичної еліти, яка очолювала країну в період правового режиму воєнного стану, а також чотири роки до цього, три роки до цього, у них є певний компромат про корупцію. Відповідно, мені здається, тут не питання стільки угоди, скільки анонс е, подальших заходів тиску персонального характеру. Ну, я би так на це дивився.
Ви про санкції зараз?
Ні, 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 ні. Чи чому? Для чого санкції? Це, розумієте, корупція, корупція – це є кримінально каране діяння. Кримінально каране діяння не може бути підмінено санкційним механізмом з точки зору, типу, ми встановили, що ви корупціонер, але ми вас не притягуємо до кримінальної відповідальності, ми на вас санкції накладемо. Це у нас уже трошки доволі викривлене сприйняття того, що таке санкції, по відношенню до кого вони застосовуються, бо ми до них доволі легковажно ставимося, ну, застосовуючи їх скрізь, де треба і де, власне кажучи, не треба. Ні, я говорю про те, що публікація інформації компрометуючого характеру, вона змінює ставлення до політиків всередині країни. От уявіть собі, чим пан, скажімо, автор говорить про те, що цією інформацією могли шантажувати для того, щоб підписати відповідну угоду. Ну, то уявіть, що з'являється, уявіть собі, що з'являється ця інформація, і ставлення українців до політиків змінюється в гіршу сторону, і ці політики їдуть і кажуть, дивіться, ну раз ви оприлюднили, то звісно ми підпишемо. І люди такі уже з підірваною довірою кажуть, ну цей політик зробив все правильно. Тобто, насправді, для угоди схожа інформація, вона би носила деструктивний характер, бо підписували би її політики, які не володіють достатньою довірою в суспільстві. Тому ну, я, ну, скажімо, дещо по-іншому дивлюся на схожу тезу, яка звучить в американському виданні. Вона не зовсім про минуле, вона про майбутнє. Ну і ще угода не підписана, того виходить, що або американці шантажувати не вміють, або, власне кажучи, в чому ми, напевно, з вами можемо мати сумнів. Або, або насправді такої інформації ще поки що не пред'являлось. З приводу, з приводу того, чому Трамп сьогодні почав писати про Росію і почав писати про те, що готовий застосовувати до неї санкції і тариф.
В його розумінні готовність України зустрічатись в Ріяді, готовність України підписувати угоду і готовність Володимира Олександровича досягати миру, да, як елемент в цілому вимоги щодо повернення до комунікації української і американської сторони, це готовність України до мирних переговорів, він цієї мети досяг. Тобто воля українського президента і українського суспільства, пов'язана з тим, щоб досягати миру, відповідає сьогодні цілям і спрямуванням пана Дональда Трампа. Ну і тепер ми переходимо до другої сторони, яку так само треба посадити за стіл переговорів. І якщо перших, там, умовно, декілька тижнів були направ... ну, адміністрації Трампа направлені на те, щоб в лапках знайти порозуміння з українським політичним керівництвом, то тепер, тепер, демонструючи симетричність і демонструючи теж доволі жорсткі, анонсуючи заходи по відношенню до другої сторони, він каже, що бачите, яка ситуація на полі бою. Росія перемагає по всім фронтам. Ну і насправді є, власне кажучи, нам є з приводу чого бути стурбованими і як на Курщині, так і, власне кажучи, на Сході і на Півдні. Да? Тому, напевно, їх треба якось сповільнити перед час, скажімо, переговорів, для того, щоб в переговори не заходити з позиції, скажімо, слабкої сторони. Ну, тобто, розумієте, одна справа – це коли сторони заходять в переговори з умовним паритетом на полі бою, де просування немає, де, власне кажучи, є якась така усталена лінія бойового зіткнення. Я кажу доволі умовно. А інша справа – це коли за стіл переговорів сідає сторона, допустимо, російська сторона каже, так ми нікуди не поспішаємо з точки зору переговорів, подивіться, ми наступаємо, досягаємо своїх цілей, як в частині очищення там території Російської Федерації, та яка є міжнародно визнаною, так і з точки зору виконання цілей, пов'язаних з окупацією там окремих областей України. Тому, так.
Але ж схоже, що зараз про цей паритет якраз таки не йдеться, тому що е, брак зброї ми будемо відчувати гостріше і швидше, ніж Російська Федерація вплив санкцій.
Ну, ви абсолютно праві, просто це ж питання оцінки засобів підготовки сторін до, ком... до дипломатії. Розумієте, є весь негатив суспільний з точки зору Трампа, він зводиться до того, що дивіться, з росіянами там, ну, умовно, шоколадно і цукерковий букетний період. Ну, от Рубіо виходить, каже, що проксі-війна ядерних країн. Ну, росіяни кажуть, да, проксі-війна ядерних країн, ми вам про це скільки часу говорили. Дональд Трамп виходить, каже, ніякого НАТО для України. Росія каже, о, наконець Сполучені Штати чують е, істинні причини. Тобто, з однієї сторони, виглядає, що в них повний консенсус і порозуміння, а весь тиск адресовується на жертву. Тобто, прагнення досягти угоди щодо завершення війни, воно відбувається за рахунок жертви, за рахунок потерпілої сторони, тої, яка знаходиться в невигідному становищі. І Трамп цю ситуацію перед час зустрічі пробує вирівняти. Каже, дивіться, ні-ні-ні, я ж і по відношенню до них зараз якісь санкції застосую, тарифи застосую, щоб їх сповільнити. І тут уже через тиждень чи через два, можливо, навіть щось вспіє ввести, якийсь тариф додатковий. У нас з'явиться інформація, допустимо, про те, що Украї... по відношенню до Росії теж починають використовувати засоби тиску. І в кінцевому результаті Трамп скаже, я ж вам казав, що буду тиснути на обидві сторони. Я вам казав, що буду, кожному із них доведеться піти на поступки. Ну так от я цими засобами своїми, які я використовував, весь час схиляв їх до того, щоб і одних зупинити, і других, власне кажучи, підкорити бажанню припинити вогонь. Те, що ми відчуємо, розумієте, не треба безпосередньо, за... якщо ми зайдемо в переговори в той період, коли буде вже дефіцит боєприпасів, то це ще більше посад... послабить нашу позицію і посилить позицію Росії переговорну. Відповідно, вона буде менш схильна йти на компроміси, вона буде менш схильна приймати позицію, пов'язану з лінією бойового зіткнення. Вона буде далі ультимативно ставитись до того, що необхідно виводити українські війська, допустимо, повністю з території Херсонської і Запорізької області, і каже, і я можу це підтвердити, чи можу це забезпечити ситуацію на полі бою. Ось тому, тому бажано прийти до припинення вогню до того моменту, як ми почнемо відчувати дефіцит тих боєприпасів, які на сьогодні з боку Сполучених Штатів припинені до постачання. Ну, і, власне кажучи, в цьому зацікавлений сам Трамп, бо в іншому випадку йому доведеться відновлювати постачання. Ну, для того, що якщо переговори затягуються, якщо вони не йдуть належним чином, якщо вони не наближають безпосередньо, скажімо, припинення вогню чи, ну, потім не пролонгацію воєнного стану в Україні, йому кожного разу доведеться йти на, і на прийняття рішення щодо або постачання озброєнь, або відновлення програм підтримки. А це, в свою чергу, для нього є ризиком бути втягнутим в продовження війни, чого він дуже не хоче. Тому він прискорює події, а ми, а ми з вами.
Тобто обмеження і призупинення постачання Україні зброї – це не шантаж, це просто прагматичний політичний підхід. Ви ведете до цього. Е, така перша частинка.
Так.
І друга частинка. Е, в який момент, поясніть, будь ласка, змінилася ось ця покрокова послідовність, яку раніше пропонував Дональд Трамп? Адже зараз, як пише Блумберг, спочатку Україна має сісти за стіл перемовин, піти на якісь компроміси, переговори з Москвою, а уже потім підписувати угоду про рідкісноземельні метали із Сполученими Штатами Укра... е... Сполученими Штатами Америки. А спочатку це ж було навпаки.
Ні, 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 дивіться. Угода, угода формалізує, а, наявність американського інтересу в Україні на десятиліття, ну, тому що сума, яка озвучується Трампом, там триста п'ятдесят п'ятсот мільярдів, ну, з нашим В В П, з тим, що можна звідси вилучити ресурсним чином, це, в принципі, ну, навіть не двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. І насправді ця угода – це не стільки про рідкоземельні метали. Ми їх не скоро почнемо не те, що видобувати, ми їх не скоро почнемо взагалі розробляти. У нас немає е, технологій очистки, у нас немає електростанцій, які здатні забезпечити потреби відповідних підприємств. І плюс ми ще з точки зору екології про цю ситуацію не міркували. В Китаї не просто так єдиному фактично на дев'яносто відсотків розміщені потужності з переробки саме рідкоземельних металів і відділення від їх, їх від інших частин. Тому це фіксує інтерес Сполучених Штатів і демонструє Росії, що Сполучені Штати будуть тут присутні на певний період часу. Але відповідна ціна цієї угоди – це прийняття Україною той, того алгоритму врегулювання, який пропонує Трамп. І Україна, ну, в п'ятницю, коли відбулася історична розмова Дональда Трампа і Володимира Зеленського, вона якраз конфліктність знаходилась в тому, що Україна говорить спочатку гарантії безпеки, спочатку гарантії безпеки в угоді, гарантії безпеки в іншому паралельному якомусь треку переговорному з європейцями і так далі, а потім припинення вогню, а потім Україна сідає за стіл переговорів і так далі і тому подібне. На що Дональд Трамп казав, що дивіться, гарантій не буде, юридичних окремих гарантій. Вважайте символом гарантій цю угоду, і ви, підписавши цю угоду, приймаєте наш план, за яким припинення вогню, припинення вогню, потім, відповідно, не пролонгація правового режиму воєнного стану, потім угода про врегулювання, але вже, можливо, там після електоральних процесів. І потім колись, можливо, після того, як відбудеться врегулювання, ви отримаєте певні гарантії у вигляді, там, ну, скажімо, зобов'язань контрактних щодо постачання озброєнь. Тобто у нас конфлікт на рівні позицій існував з моменту інавгурації Трампа і до зустрічі, власне кажучи, в Вашингтоні, і до того моменту, доки ми не відчули і не зрозуміли, що ні одна країна Європи не здатна ну, компенсувати нам втрату американців. Ну, тобто ці всі вояжі, лондонські, брюссельські і так далі, чим вони завершились? Кредитом на півтора мільярда, на виробництво на, на п'ять чи на шість років вперед ракет в кількості, яка не здатна буде збити ту кількість шахедів, яку пан Скібіцький казав, що росіяни готові запускати. Ну, в сухому залишку, з точки зору рішень, з точки зору готовності що додатково фінансувати, ми покрутились, Трамп на це теж подивився, поспілкувався з європейцями. Європейці вийшли і сказали, ми все готові Україні гарантувати тільки за одної умови. Якщо нам гарантують безпеку американці. Ну, тобто ви нічого не готові гарантувати без Сполучених Штатів. Ну, в принципі, так. Тому як в них теж відбувається момент прийняття у європейців того, тої ситуації, в якій вони знаходяться. Ось, тому, да, така неприємна, але ситуація.
Зрозуміло. Так. Щиро вам дякую, пане Андрію, за дуже змістовну розмову і за те, що розклали все по поличках.
Дякую вам.
Андрій Вігірінський, політичний аналітик і юрист, був із нами на зв'язку.